Привіт! Якщо ти новачок у трейдингу, то швидше за все вже стикався з такими термінами, як скальпінг, дейтрейдинг, свінг-трейдинг та інвестування. Так що ж взагалі підійде саме тобі? У цьому відео я розповім про основні види трейдингу, їх плюси та мінуси, а також дам поради, як вибрати стиль під твій спосіб життя та твій характер. Дивись до кінця, щоб зрозуміти, як не втратити депозит через неправильний вибір стратегії. Який трейдинг обрати новачку? Основні види трейдингу: скальпінг, дейтрейдинг, свінг-трейдинг, інвестування. Давайте розберемо скальпінг. Скальпінг – трейдинг для спринтерів. Скальпінг – це надшвидкий трейдинг, де угоди тривають від кількох секунд до кількох хвилин. Трейдер відкриває десятки, а іноді й сотні угод на день, заробляючи на невеликих коливаннях ціни. Кому підходить? Тим, хто має швидку реакцію і вміє швидко приймати рішення. Тим, хто готовий витрачати багато часу на ринок. Тим, хто любить динаміку та адреналін. Мінуси. Високий рівень стресу, високі комісії через велику кількість угод. Потрібен швидкісний інтернет і мінімальні затримки у виконанні ордерів. Чи варто починати? Якщо ти новачок, краще спробувати щось менш напружене. Скальпінг вимагає досвіду і швидкої реакції. Дейтрейдинг – баланс швидкості та аналізу. Це торгівля протягом дня. Трейдер відкриває позиції вранці і закриває їх до кінця дня, щоб не залишати угоди на ніч і уникати гепів. Кому підходить? Тим, хто хоче активно торгувати, але не готовий до постійного стресу, як у скальпінгу. Тим, хто вміє аналізувати ринок і любить торгувати по тренду. Тим, хто має час стежити за графіками протягом дня. Мінуси. Все одно потребує багато часу, по 4-6 годин на день. Важливо швидко реагувати на новини та зміну ринку. Чи варто починати? Дейтрейдинг – хороший варіант для старту, якщо ти готовий приділяти трейдингу кілька годин на день. Свінг-трейдинг – трейдинг для терплячих. Тут угоди відкриваються на кілька днів або тижнів, щоб спіймати середньострокові тренди. Кому підходить? Тим, хто не хоче сидіти перед графіками цілий день. Тим, хто вміє аналізувати довші тренди та новини. Тим, хто хоче поєднувати трейдинг із роботою або навчанням. Мінуси. Потрібно чекати правильний момент для входу. Потрібний більший депозит, щоб витримувати волатильність. Чи варто починати? Це гарний варіант для новачків, особливо, якщо ти не можеш весь день сидіти за графіками.
Інвестування для тих, хто не хоче ризикувати. Що це? Довгострокове вкладення в активи, наприклад, біткоін, ефіріум, акції, з розрахунком на зростання їх вартості через місяці або роки. Кому підходить? Тим, хто не хоче постійно стежити за графіками, тим, хто вірить у довгострокове зростання активів, тим, хто не хоче нервувати через короткострокові коливання. Мінуси. Прибуток не такий швидкий, як у трейдингу. Потрібно грамотно вибирати активи. Чи варто починати? Якщо ти не хочеш ризикувати і витрачати багато часу, це чудовий вибір. Як обрати стиль трейдингу? Щоб обрати стиль, запитай себе, чи готовий я витрачати багато часу на трейдинг? Якщо так, скальпінг, дейтрейдинг. Якщо ні, свінг, інвестування. Чи люблю я швидкісні рішення та адреналін? Якщо так, скальпінг, дейтрейдинг. Якщо ні, свінг, інвестування. Чи готовий я до стресу? Якщо ні, краще не скальпінг. Напиши в коментарях, який стиль трейдингу підходить тобі найбільше. Отже, трейдинг не тільки про гроші, а й про те, як ти добре розумієш самого себе. Якщо ти новачок, спробуй різні стилі на демо-рахунках, щоб зрозуміти, що ближче саме тобі. Не забувай про ризики та управління капіталом. Це важливіше, ніж будь-яка стратегія. Якщо хочеш більше корисного контенту про трейдинг, підписуйся на канал та став лайк.